тридцять перше жовтня – це день, коли відзначають День Хеллоуїна, але в Вейцорії його неофіційно святкують і доволі скромно. Ось на цей день як виглядає місцеве кафе в столиці, що десь на лицевій стороні поставлені світильники Джека, а також розвисена штучна павутина. А всередині кафе ще скромніше, лише ця сама павутина. Проте у магазинів та кафе є традиція на свята робити знижки на товари чи продукти.
Так, в нашому кафе продають за по знижкам на цей день е, каву, випічку і таке інше. Якщо кава була десь на цих днях просто так е, десь п'ятсот,
Смарагд, то тепер одна чашка кави коштує двісті смарагд.
а також е, булка з пудрою, яка коштувала десь е, двісті смарагд, тепер коштуватиме сто смарагд на цей день або ще на декілька днів.
А так зовні виглядає магазин Маркет в Одесі, який також більш скромніше виглядає на це свято, ніж інші магазини чи кафе. І тут також дуже понизили ціни на продукти, щоб прибавити більше клієнтів та покупців. Це була ініціатива міністра економіки та міністра охорони здоров'я для того, щоб зібрати гроші для лікування людей та дітей з важкими хворобами.
Ми тут е, продаємо вже набагато дешевше, люди приходять зараз, е, просто зараз у нас перерва, і тому зараз е, вам даю інтерв'ю. Тут у нас е, все доволі стало дешево, якщо пам'ятаємо, що хліб зараз п'ятсот з копійками смарагд коштує, то зараз е, хліб коштує десь від ста до двохсот. Ось якраз на це свято спекли гарбузові пироги з гарбуза. І вони, якщо звичайно в магазині звичайний день коштували десь триста смарагд, то тепер вони майже від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти смарагд коштують.
Я тоді на днях з міністром охорони здоров'я поговорив щодо зробити таку акцію якраз на таке свято. Звичайно, його в основному не святкують, тому що ми православна країна. Я запропонував йому те, що давай зробимо так, щоб в магазинах і все це інше зробили акції, зробили знижки на товари, щоб прибавити клієнтів, покупців і так далі, щоб все було дешевше і зібрати гроші якраз на лікування дітей, також пожилих людей і таке інше, які тяжкохворі. Звичайно, нашій державі не прибавиться грошей, це дешевше, все таке інше. Але те, що знаєте, краї... люди – це країна. Це і добре, що ми е, допомагаємо цим людям, які е, потребують допомоги нашої, і завдяки такої ініціативи збираємо багато грошей від е, покупців і їх передаємо місцевим лікар... лікарням. Перепрошую за акцент.